Вас вітає інформаційне служіння Одеського обласного об'єднання церков євангельських християн-баптистів Odesa Baptist Інфо. З вами я, Наталія Строганова, з оглядом останніх новин на сайті об'єднання. Духовний ранок в Одесі. Напередодні Великодня пастори Духовної ради християн в Одеській області під головуванням єпископа Олександра Димова, лідери християнських конфесій регіону та капелани взяли участь у духовному ранку в Одеській обласній державній адміністрації. Священнослужителі звершили молитву та спілкувалися з керівництвом адміністрації та народними депутатами України. До заходу долучився керівник апарату конгресменів Палати представників США пан Карл Алгрен, який не лише активно підтримує Україну, а й поширює правдиву інформацію про ситуацію в нашій державі. Веніамін Унгурян розповів: наша віра – це наша ідентичність і спільна риса. Ми разом читали Святе Письмо та розмірковували над подіями давнини, які змінили хід історії людства. Того ж дня під час зустрічі в бібліотеці імені Грушевського пан Карл Алгрен поділився міркуваннями щодо ролі Одеси у політичному житті США. В обговоренні взяли участь представники дипломатичного корпусу, місцевого самоврядування, духовенства та церков. Капелани на Фонтанці. 5 квітня команда Білі Грем Rapid Response Team провела навчально-тренувальний семінар для служителів церкви та команди капеланів-волонтерів, які служать переселенцям. Зустріч відбулася в церкві «Блага звістка», де пастором є Сергій Кричун. Капелани навчали волонтерів і служителів, як діяти в кризових ситуаціях у практичному служінні, та ділилися особистим досвідом. Синергія – це молодь у співпраці з Господом. 29 березня в Одесі церква Synergy Church, де лідер Євген Болгар, зібрала молодь на вечір місії та прославлення. 40 молодих людей із 10 церков міста та області протягом 2 годин співали, спілкувалися, вклонялися Богу та навчалися духовності. На прикладі Антиохійської церкви пастор Валентин Лупашко навчав, як входити в співпрацю з Богом для досягнення людей і наголосив, що сьогодні найефективнішим інструментом виконання Божого повеління є учнівство та особисте наставництво. Молодь переосмислила свою роль у виконанні Божого доручення та надихнулася словом для звершення його місії. Сімейне спілкування має бути. В Ізмаїльській церкві «Велика переміна» 15 квітня на сімейній зустрічі Андріан Буковинський, президент Всеукраїнського фонду «Сім'я» та автор курсу «Основи сім'ї», розповів про властивості спілкування та мистецтво взаєморозуміння в подружньому житті. Учасники дізналися, що спілкування потребує зусиль. На багатьох прикладах вони дослідили, як через спілкування покращити стосунки. Окрім корисних порад, подружжя також мали чудовий час разом.
Слава Богу, живі! У ніч на 22 квітня під час пасхальної атаки дронами-шахедами на Одесу один із безпілотників упав просто під вікнами пастора церкви «Дім молитви для всіх народів» Руслана Шеринги.
І оце виглядає тут просто жах, більше жах, чим є. Але слава Богу, що всі, всі цілі. Це <coughs> подяка Богові.
У момент вибуху пастор був у дорозі, повертався зі служіння. Дружина тим часом відійшла від вікна в коридор. І хоча житло зруйноване, та дякуємо Богові за збережені життя. Медченджери зустрілися в Одесі. 5 квітня в Одеському домі молитви студенти-медики, лікарі та інтерни зібралися на одноденний інтенсив «MedChanger Skill Up». Провідні міжнародні експерти з України, Австралії та Швеції провели воркшопи й семінари, а також надали духовне підбадьорення через спілкування з однодумцями. Учасники отримали можливість професійного зростання та необхідні інструменти для виконання Божого поклику у своїй професії. Організатори заходу – Християнська медична асоціація України та Християнська медична асоціація Одеси. Одесити започаткували біблійну школу Канади. У Канаді розпочато служіння біблійної школи. Ініціативу благословив Союз слов'янських церков євангельських християн та християн-баптистів Канади. Серед викладачів є добре відомі служителі з Одещини: пастор Олександр Козак, пастор Михайло Пиштой, пастор Даніл Теренько, Галина Пиштой, Ольга Козак. Президент Союзу слов'янських церков євангельських християн та християн-баптистів Канади пастор Терентій Борисенко привітав початок служіння школи та засвідчив важливість цього започаткування для усієї Канади. Навчання відбувається по суботам 3 рази на місяць. Відкриття та перша лекція відбулися 8 лютого у приміщенні Євангельської церкві The Kerr Street Gospel Church в канадському Торонто. Присутні пастори звершили молитву з підняттям рук. Одеській церкві «Світло життя» виповнився один рік. 23 березня в Одеській церкві «Світло життя», де пастор Артем Бабенцов, урочисто відзначили перший рік служіння. Рік тому у «Світлі життя» було звершено перше водне хрещення. Саме цю дату церква обрала своїм днем народження. Пастор Артем Бабенцов поділився радістю. Дякуємо Богу за цей рік, за те, що Він дозволив нам служити в цей час, у цьому місці, навіть під час війни. Бог веде нас, зрощує та формує. У нас є багато викликів, радості і благословень. Ми вдячні Богу за кожного, хто розділяє з нами всі ці виклики, радощі та благословення нашого служіння.
Диякона поставлено в Криничному. 30 березня в церкві села Криничне Болградського району брата Івана Кальчева посвячено в диякони. Молитву з покладанням рук звершили пастори Олександр Димов, голова обласного об'єднання, Михайло Мукієнко та Сергій Кираді. Священодії звершили на урочистому недільному зібранні. У служінні взяла участь хорова група з Ізмаїльської церкви «Благодать». Після зібрання дружня дияконська команда підготувала для гостей тепле спілкування за частуванням. У житті та служінню Івану допомагає його дружина Ольга, яка викладає в недільній школі для дітей. Нещодавно в них народилася донька. Служіння вшанування до сторіччя народження пастора Василя Юхимовича Логвиненка. 29 березня в Одеській церкві «Благодать» відбулося урочисте служіння вшанування, присвячене сторіччю народження пастора Василя Юхимовича Логвиненка. Зібрання відкрив пастор Олег Олійник. Про життя і служіння ювіляра розповів пастор Олександр Димов. Також він зачитав міжнародні листи, привітання та свідчення про служіння Василя Юхимовича. Ректор Одеської богословської семінарії доктор Олександр Гейченко розповів про започаткування фонду для забезпечення заохочувальної стипендії кращим семінаристам і анонсував друковане видання проповідей пастора. На сайті об'єднання опубліковано записи проповідей пастора. День підтримки, прийняття та любові. 21 березня дитячий центр «Острів надії» доєднався до акції кольорових шкарпеток. Діти одягли різні шкарпетки, щоб привернути увагу до теми любові та прийняття людей із синдромом Дауна. Акція нагадала, що навколо нас є ті, кому кожен може надавати підтримку, прийняття та любов.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи.
Діти з таким синдромом можуть народитись у будь-якій сім'ї. Серед тих, хто його має, відомі актори, моделі, випускники вишів, художники, композитори і музиканти, спортсмени, бізнесмени, викладачі, громадські діячі. Синдром не забороняє реалізовувати потенціал. В більшості випадків люди з синдромом Дауна задоволені тим, якими вони є, і щасливі. Цей синдром не передається через обійми.
Пастора поставлено в Новоградківському домі молитви. 16 березня в Новоградківському домі молитви на врочистому зібранні на пасторське служіння благословили Андрія Косінича. Молитву з покладанням рук звершили пастори Олександр Димов, голова обласного об'єднання, Володимир Корбут, В'ячеслав Щербаков, Дем'ян Пищала, Олег Баранюк та Платон Колосов. У служінні Андрію Косіничу допомагає дружина Вікторія. Вона займається облаштуванням молитовного будинку та служінням серед сестер. У Новоградківці триває духовна боротьба. Багато людей займаються ворожінням. З Божою допомогою люди навертаються до Господа, зокрема й ті, хто раніше служив ворогу людських душ. До війни група віруючих налічувала 10 осіб, а зараз кількість зросла до 40 відвідувачів. Молодіжний вечір Південного регіону Одещини. Майже 200 молодих людей зібралися 5 квітня в першій Білгород-Дністровській церкві на молодіжний вечір хвали та поклоніння Південного регіону Одещини.
Вічність в руках твоїх, словом всю землю створив ти, вклоняюсь тобі.
Юнаки та дівчата приїхали з різних куточків регіону, щоб разом прославити Бога через поклоніння, пісні та молитви. Схиливши коліна перед Господом, усі молилися за мир в Україні, за духовне відродження молоді, за розуміння та практику поклоніння в дусі та істині. Молоді люди оновлювали свої серця, а одна дівчина вийшла наперед і сповідала Господа своїм Спасителем. Протягом вечора співав молодіжний гурт Першої Білгород-Дністровської церкви. Сольну пісню Тимофія Русовука «Господом втішаюся» виконав Олександр Димов. Святі рішення молоді в Березівці. 100 хлопців і дівчат із 5 церков 12 квітня зібралися для поклоніння та духовного зростання в Березівському домі молитви для всіх народів. Під час молодіжної конференції «Центр прийняття рішень» молодь навчалася шукати і виконувати Божу волю в практичних ситуаціях. Пастор Юрій Мандрик розповів про святі рішення в житті людини. Ці рішення мають відображати Божий характер і його волю в житті того, хто присвятив себе Господу. Дякуючи Богові, під час конференції покаялися двоє молодих людей. Жінки дорогоцінні в очах Господа. Близько 100 жінок з усього міста зібралися 9 березня на євангелізаційну зустріч у Білгород-Дністровському у церкві Храм Спасіння. Учасниці міркували про особливе ставлення Бога для жінки, як до найціннішої перлини. Вони пригадували історії жінок зі священного писання та розмірковували, чому саме ці жінки були такими дорогими в очах Господа. Зустріч була наповнена атмосферою тепла, натхнення та духовного підбадьорення. Кожна жінка залишила церкву з відчуттям Божої любові та усвідомленням, що вона справжня перлина в його руках.
Щиро вдячні за ваші вподобайки та багато чудових коментарів. Тож вподобайте це відео, пишіть коментарі та діліться цим відео з добрими людьми. YouTube бачить вашу активність. Нехай більше людей прославлять нашого Господа.